Це мандрівна галерея і спосіб торкнутися сердець людей у найрізноманітніших куточках країни. Проєкт, який не має аналогів у світі, стартував у червні дві тисячі двадцять п'ятого року та охопить шістдесят три вокзали по всій Україні. першого серпня пересувна галерея зупинялась на залізничній станції Могилева-Подільського. У трьох спеціально переобладнаних вагонах розгорнулася серія знімків війни, сили духу та людської гідності, світлин, зроблених у різних регіонах України після повномасштабного вторгнення. Це фотопроєкт «Відвага нації» американського фотографа і філантропа Говарда Баффета, який став справжнім другом України. Його об'єктив побачив війну не як абстрактний сюжет, а як особисту історію мільйонів українців.
Мета цієї галереї – показати, довести до всіх українців те, що Говард Баффет відвідав шістдесят міст, він зробив ці світлини. Також він хоче показати за кордоном всім світовим лідерам те, що ми є відвага нації, те, що Україна досі потерпає від агресії Росії.
Відвідувачі мали змогу пройтися вагонами-галереями, ознайомитися з шокуючими, але натхненними фотографіями та відчути, що цей арт-поїзд не стільки про зображення, скільки про історії, які розповідають про біль, стійкість, гуманізм і підтримку.
Серце болить на це все дивитися. Війна. Війна, враг безпощадний. Чогось доброго від нього нема що чекати. Ну, діти, діти, жінки, старі. Оце, оце для країни дуже страшно. Ну, перемога за нами. Це безумовно, це ну, по-другому не має бути.
Дуже цінна виставка, я вважаю. Не вистачає нам в Україні таких потужних, таких сильних робіт. Мене, наприклад, вразила дівчина Руслана Данілкіна. Дуже сильна, хоробра дівчина. Мені дуже сподобалася ця робота і взагалі під враженням.
Унікальний проєкт Укрзалізниці «Мистецький поїзд» не лише про естетику, це про свідчення, про правду. Він нагадує, що навіть у руїнах мистецтво здатне стати містком між серцями. Завдяки таким проєктам пам'ять про незламність та героїзм українців зберігатиметься для майбутніх поколінь.